Добрий день! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми займаємося бетоніруванням. Як свиней переганяєш, виходять і тут низько, там, тут високо і так далі, тому подобне. Рішив забетонуватися. Потім ось забетонірую такі стоєчки, їх додамо, доваримо і зробимо кришу. Тоді можна буде свиням класно переміщати їх. Так, зараз трошки підрівняю. А потім як підрівняю, ще я що роблю? Роблю такий лайфхак, щоб не було скользко, робимо за допомогою труб такі от штукенції. Раз. Через определенну приблизно відстань. Два. Три. Так. Так. І потім робимо подовж.
Що воно нам дає? Вода стікає, не стоїть на бетоні. І свині, коли ходять, вони теж не скользить воно. Оце така сьогодні у нас робота. Дякую за увагу, до побачення.